Вітаю, мої маленькі енерджики! Я фея Енерджі. І сьогодні ми дізнаємось, як вітрячок навчився правильно дихати. Адже спокійне дихання допомагає бути сильним, здоровим і щасливим.
На зеленій галявині біля струмочка стояв маленький вітрячок. Він був дуже красивий, з різнокольоровими пелюстками, що мерехтіли на сонці. Та був у нього один недолік. Вітрячок ніколи не міг зупинитись. Він крутився зранку до ночі, навіть коли вітер спочивав. «Я повинен крутитись, я мушу бігти», – вигукував він. І від того дуже втомлювався. Пелюстки втрачали блиск, а осердячко починало важко стукати. Одного дня до галявини прилетіла фея Енерджі. Вона побачила, як вітрячок захекався від поспіху, і лагідно торкнулася його пелюсток. «Маленький друже, чому ти не відпочиваєш?» – запитала фея. «А я не вмію», – зітхнув вітрячок. «Якщо я зупинюсь, мені здається, що все навколо зникне». Фея усміхнулася і сказала: «Ні, вітрячку, життя не зникає, коли ти спокійний. Навпаки, саме тоді ти відчуваєш його по-справжньому». Вона витягла з торбинки блискучу пір'їнку і сказала: «Зараз я навчу тебе чарівного дихання. Коли ти вдихаєш, пелюстки розкриваються до сонця. Коли видихаєш, вони ніжно закриваються, щоб набратися сил». Вітрячок спробував. Він повільно вдихнув, пелюстки розкрилися, торкнулися світла. Потім повільно видохнув, і вони зімкнулися, немов обійняли повітря. «Оце і є твоє справжнє життя», – сказала фея. «Ти не мусиш весь час крутитись. Іноді треба просто дихати». Вітрячок відчув, як навколо все стало спокійним і теплим. Сонце лагідно гріло, струмочок тихо співав, а всередині легкість і радість. Відтоді він кожного ранку зустрічав сонце словами: «Вдих, я відкриваюсь світу.
Видих, я дарую світові спокій. Фея Енерджі усміхнулася з неба. Коли дихаєш з любов'ю, твоє тіло стає друзем вітру. Дихай спокійно, і весь світ дихає разом із тобою. І маленький вітрячок більше ніколи не забував робити глибокі вдихи і повільні видихи, щоб бути сильним, щасливим і спокійним.
Ось бачите, друзі, коли дихаєш повільно і глибоко, серце заспокоюється, а сили повертаються. Пам'ятайте, дихання – це чарівна енергія, що живе всередині нас. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.